З модами. Ой, ми там, ми там само заспавнились.
Модифицировать. Пошли, шо.
На міст?
Ну да, типа. Можем закрысить эту лесо- лесопилку.
Лісопілку? А пішли на мотель.
Пішли.
О, стріляють вже попереду. На, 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 та на мотелі.
Пікнеш.
Ну, типу, що, от в, в тій стороні почув.
Кажу, пікнеш, і що ти это?
А що пікнуть?
Владос, утонеш. Що пікнув?
Ага, конечно.
Добре, пікну, пікну.
Пішли.
Дай, може. О, ну. Хренічка за шістдесят к золота. Я хоч набої відіб'ю. Там теж стрільба. Що, ти вже так не хочеш? Але на мотелі тихо поки. Ладно, накаркав.
Ну і куди знову Олег побіг сам вперед?
Вдвох.
Я бачу, де ти, а де він.
Ой-ой-ой, там стрільба. Ні, він просто крутить. Пішли чи заход? Отут. По металу біга хтось. І що ми, як ми заходимо? Всередині вже.
Вже всередині.
Угу.
Це ти стрибаєш, що, конь?
Ні.
Ти продивишся через камінь і скажеш мені, чи можу я заходити?
Ага. Так, бот бачу тут а, повзає.
А пальцем в небо.
Я за тобою двома пальцями в небо. <laughs>
О, всередині. Доволі близько.
Ну да.
А де наш цей? А, бачу. Синій.
Машиніст.
Тобто тільки короткі дистанції.
Ну да.
А де ти лізеш, живий ще чи ні?
Сзади вас.
Лезя ззаді нас.
Ага.
Хто стриба?
Я.
Поперед нами. Да, є. Ото, ось, ось, світиться каска тільки над цим. Балкончик. Скло не пропускає. На картах хтось ходив. Може бот.
То я на картах.
Е, візуально. Я ж... Ну що? Шумен чи ні?
Конечно, що ми вас вже по- почули давним-давно.
Так, тут був тип. Ну, я щас. Ебать ти охренеть.
Осуждаю.
Вже залутано.
Там ще один лежить.
Резче, резче, пацани.
Ну давай, давай, резче, резче.
Ну ти сильний. Гля. Всі, се...
Алло, алло.
Всі сейфи пролутані. Да, вони тут на третьому.
На третьому?
Ага.
Щас дозабиваюсь. З третього є ще якийсь вихід?
Да, на ту сторону.
Катя, я тоже запьюсь. Не гоніть лошадей, пождіть, братва.
Та він же пролутує все, що ж не гоніть.
Ну все, все.
Вже тупо все залутано. Якийсь, може, чи так, я не знаю, як він співав, все пролутувати.
Я тоже не знаю. Диви, всі компи, все.
Он
Давайте, пацани, резче, резче.
А хто це?
убив. Ще один.
Де?
Там же.
Там же, там же накидав мені, то нехило накидав.
Лівіше чи правіше?
Ліві... Все. Ти вбив його, Олег?
Ні.
По мені стріляли. Я ж, я ж ївся.
Він на шкафу, за шкафом отут був.
Він чи так? Він через стіну стріляв.
Ні, ні, ні.
Ну да.
Ну він один раз мені, я, я не знаю, як так можна попасти. Не спіши, Олег.
Не спішу.
Гранатку хтось кинув. Ой-ой-ой. Вован, почекай, я виходжу теж. Ще одна полетіла.
Це Олешки.
Та я не цепану, він отут, значить. Толпой вилітаємо, ні?
Да, давай.
Давай. Не бачу. Але він стрельнув один раз. Звідки звідси.
Є. В тому коридорчику. Він пікає в коридорчику там.
І мене забрав.
Красиво.
Як він вас забрав?
Одним пострілом.
Тебе так само, Вов- Вовка, водночас чи що?
Да. Да?
Водночас обох з одного вистріла?
Ні, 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 ні. Після.
Ага. Прикольно. Та. А що я зроблю?
Я, я, я тобі можу сказати те ж саме про попередню катку.
Він тільки пікнув і все. Ну, ну реально тільки
У мене магазин є на тридцять.
пікнув і ти лежиш, все.
Тихо! Він тупо. Пуша.
Він не сам, його хтось пуша.
Ні, то було.
Дується. Я не знаю як.
<laughs> Персонал просто. Мега персонал, блядь.
Це просто.
Я сюди вибіг, він сразу сюди пішов.
Зроби Олежу качечкою.
Так, о.
Що? Куди?
Де ми, де ми, де ми, де ми?
Ой, людина, котра все знає, питає, де ми ходили.
М, Де я знаю? Я нічого не знаю.
А, я задуло не взяв.
Можем.
Молодець, ладно.
Вообще, я не знаю, куди тут йти.
А може,
Можем туди крить, можем сюди крить.
для початку можем на місці не стоять просто.
Отсюда можуть уже йти.
То що робимо?
Альбом знайшов, дать тобі альбом?
Ну давай йому альбом.
Мартин. Мартин, забери альбом.
Я тебе замутив і в бан кинув.
Бан пожизненный.
Плюс. Окей. Ладно, пошли його сюди ось. Де он?
На що ми по колу відбігали.
Та я роздуплявся, де ми є. Понял. А, в принципі, можна сюди, ось тут е, сейф безплатний, і там цей.
Міст. Сейф, де? Оп, о, о, чули?
А, там уже є.
Там стріляють.
Так що туди підемо?
Да, йдем. Вони зараз в спину за...
Та ось. Ось отут ще типи були, понял?
Тільки ти дивись, ти маєш враховувати, що м- середня або дальня дистанція у нас.
Я? Ну да.
Ближняк нас не нав'язаний.
Ні, ні, ні.
Та я не те.
Так що не йдемо туди?
Як хочу.
Замучили.
А чо, на ближню можна, в мене один ікс чотири.
Дайте послухати. Я ж кажу, дайте послухати. Типи.
Спину Владосік, дивись. О! Отут десь над нами таке відчуття.
Олег, потихеньку.
Ботів хуяр.
З М сто десять.
Угу.
А де тут заход?
Ось на мене.
Ні-ні-ні, там, де він заходив.
Убив одного. Один тут. Одного убив, один там пікає сейф.
Може ми, Вован, отако підемо сюди, в цю, в цю сторону, ні?
Гренка, гренка, пацани.
Та я.
Олег, це Олег, говорю, Вовка кинув.
Плюс. Так, одного мінуснулося.
Ти тільки не спіши, щоб зараз
Заебись. Я не спішу ж.
не була того.
А він позаду нас.
Що, Вован, підходимо помалу, ні?
Ви ж дивіться вікна там, якщо що, то пизда.
Ти питаєш людини, котра перший раз в цьому місті?
Та я під... Я під забором лізу. Ну, на подстраховці будеш, я пішов.
З тапалками будете штурмувати?
Да.
Конечно.
Я понял. Вибіг.
Отут.
Хто біжить? Да. Ти забрав.
Де?
Ось що?
На метці.
Так забрали, забрали, забрали.
Але він мансив. <laughs>
Оце?
Ні.
Ні, оце.
За забором на жовтій метці. На зелено-жовтій.
Ага. Не бачу. А, він аж там. А як він вибіг?
Да?
Ди, е, дирка тут в заборі.
Ну, на, на своїх. На своїх двох.
А, Олежка, дирка в заборі.
Де? Цей на міньки був. Не сразу ліг, да?
Ну да.
Але, конечно, натопав.
Що тут може бути ще хтось?
Найшли щось вони, бо у нього у цього урода
Це не тип. Це бот.
смесь.
Оце бот лежить. Це не тип, це бот.
Тим, он де Вадос, що ти?
Кажу, не матюкайтеся, ну скільки можна? В нього М двадцять чотири була.
Чи про якого ти типа, я вообще щось робив?
Котрого ти забрав?
Та ось він на мені, ну що ти, блін, ну серйозно.
А.
Я же його розлутав, я не знаю.
Да, серйозно.
На жовтих.
Я ж не знаю, де ти забрав.
А тільки що щось стрельнуло, ні?
Стрельнуло? Та там же стрельнуло, з- там, де.
Короче, дивіться.
Оце цей тіпуля Олег, що стріляв. Оце ти, як то, оце ботів. Як ми заходили тільки що. Оце оцей, що ми його хлопнули тільки що. О.
Я поняв, ну у цього патрони всі були в наружі, поняв?
От і все.
Може, Нубасік?
Щось знайшов. Ні, та щось знайшов, труси положив. В кінці ігри можна глянути.
А що, видно буде?
Ну, скільки він виніс.
А ну-ка, що це за медат?
Ну,
Ну, такое собі.
що за бред?
Так, що робимо?
На вихід.
Лутаємося тут чи що?
Та на що воно тобі треба?
Ідуть, ідуть.
Де?
Типи, типи, ну я метку поставив в том направлении.
Угу.
Там, де ми були?
Да, залазять.
Синя, синя метка.
Заліз. Двоє.
Там, де ти стріляв.
Двоє.
Хорошо. Нокнув.
Іди.
Отлично, а як ти його пропустив?
Хто?
Ну, ти, ти пропустив.
Так, так, так я ж перебігав.
На нас, прям на нас, прям на нас. Він мене не бачить, я лежу нокнутий, не бачить. Отут зайшов в кімнату. Щас доб'є. Щас добивать буде, перезаряджається, я його бачу. Бо ні, він боком ось стоїть. Отут стоїть. Хорош. Ну то пийся.
О, а, воно грузиться. А чого воно грузиться?
О, це там, де ми кемперили.
Угу.
Красота яка, птічки співають. М-м-м.
Щас. О, то ми одразу на вихід.
Не забуваємо не матюкатись.
Як скажете.
То ми ж наче ні.
А реле буде.
Я знайшов рубер-каттер.
Ох і довго.
Там вже є.
А я їм пасочку з чаєм.
Смачно.
Дякую.
Та наче ж рано для пасочки.
Зам... з... Мала заморозила.
І справа є.
Опа. Там.
Пиши, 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 не стой, пиши.
Да. Ну то ходи, я ж прикриваю. Нема тут ніякого крюка, щоб заплигнути.
Ні.
Як в Апексі, да?
Угу. Хряпексі.
<laughs> Може, як в Хряпексі. <laughs>
Все, тепер давай слухать. Так, тихо, тихо.
Справа, справа, лежав там. Це хто?
Мене положили. Пацани, ну.
О, я стояв позаду тебе.
Ну і що, не вбив його?
Йому погано. Ні.
Так він мене добирав, ви не могли йому накидати.
Я далеко був.
Отут він за машиною, да, ото. Не там, з- ззаді тебе. Гренки, що-нибудь кидай.
Нема нічого.
Що ти зробив? Я читав.
Нокнув мене. От, а я не встиг ту метку поставити навіть.
Вон побіг, да. Отходь, отходь, чувак, отходь. Ну.
Чи так? Де?
Та як він так переміщується?
Там, там, на углу. Отут, на углу у тебе, да, отут. Пробігай, бо той щас тебе криє. Вниз побіг, да, хілиться. Тупо на мене вибіг і сразу. Я не понимаю, як вони так грають.
Ой, да.
Откидешся.